Спортивне свято «Олімпік Лаб» у таборі «Просто неба» проходить вперше. Мета цього заходу – ознайомити дітей з олімпійським рухом та видатними спортсменами. В гості до каратистів та теквондистів завітали колеги-дзюдоїсти. Заслужений тренер України Андрій Бондарчук зі своїми вихованками, сестрами-близнюками Людмилою і Тетяною Лусніковими та Мариною й Інною Черняк. Після вітальних слів спортсмени перейшли до змагань.
В рамках проекта Olympic Lab у нас сегодня проходит модуль Eat Smart, то есть разумное харчевание или правильное питание. То есть дети, юные спортсмены смогут под руководством наших олимпийцев приглашенных узнать больше о правильном питании, о здоровом образе жизни, узнать основы олимпийского движения.
Разом з паралімпійською чемпіонкою Ріо Інною Черняк та її сестрою, учасницею Олімпійських ігор Мариною, юні спортсмени вчилися готувати здорову їжу. Завдання кожної команди із запропонованого набору продуктів за певний час приготувати щось смачне. Із такими зірковими наставниками у юних спортсменів виходило все.
Хочется пообщаться с детьми, может, там какую-то им информацию дать нужную, там, правильного питания, возможно, дать какой-то настрой в спорте, ну, пообщаться с детьми. Там пусть они задают вопросы, может, расскажу что-то интересное из своего опыта.
Паралельно з конкурсом їжі інші учасники табору змагалися в естафетах, розділившись на дві команди. Одні спортсмени визначали кращого у конкурсі стрибки в мішках, інші – у біговій естафеті. Такі фізичні вправи підуть на користь юним спортсменам, впевнені наставники.
Это как вариант тоже проведения очень полезно для детей, потому что они видят пример уже спортсменов, которые достигли больших вершин, и они поделятся своим опытом. Это как связующее мероприятие, чтобы дети связали здоровую пищу и олимпийское движение или спортивное движение. То есть они из этой пищи должны воссоздать какой-нибудь образ.
Участь в естафетах та показових виступах із задоволенням брав теквондист Назар Антонов. Цим видом спорту хлопець займається вже 5 років. Найбільше спортсмену подобається тренування просто неба та спілкування з друзями.
Я считаю, что в никаком лагере мы не можем так хорошо поотдыхать, покупаться, ну и поразвлекаться. Впервые проходит вот этот Олимпийский день, и во всех, когда я был первый и второй раз, тогда там у нас, например, были разбросанные палатки, а тут у нас две большие палатки. Так как бы интересней.
Свою майстерність під час показових виступів також продемонструвала вихованка клубу «Кіокушин карате Борисфен» Дар'я Яковлєва. Разом з командою дівчина змагалася в естафеті. У спортивному таборі вона не вперше.
Нравится, конечно, то, что, ну, все-таки насекомые, неудобно спать в палатках, вот это, ну, очень удобно. А так свежий воздух, то есть купание, так вот хорошо, так нравится и тренировки.
Під час спортивного свята юні спортсмени отримали багато позитивних емоцій та зуміли поспілкуватися із тими, кому вже вдалося підкорити Олімп. Оксана Стешенко, Ігор Бахіркін, ТВ5.